Привіт всім, привіт, друзі! Вітаю вас! Доброго, гарного ранку вам! Сьогодні в мене розпаковка. Закупила такі продукти, які необхідні на даний момент у господарстві. Давайте разом з вами розпакуємо і побачимо, що прикупили. Букетик для вас. Так, перша покупочка в мене то є губки, які зовсім закінчилися і немає жодної. Так, ось такі губки кухонні. п'ять штук їх тут. Ціна таких губок тринадцять п'ятдесят. Різних кольорів. Тут оранжевий, жовтий, розовий, голубий і бірюза. Отакі красуньки. п'ять штук. Дома нема ні одної. Так трапилось, буває і так. Так, що в нас тут слідуюча покупочка? Рушнички паперові. Нарешті дістала, вони, ой, оказалися аж на дні сумки. Отакі рушнички паперові зеленого кольору. Їх тут сто шістдесят штук. Раніше коштували чотирнадцять гривень. На сьогоднішній день ціна таких рушничків двадцять дев'ять п'ятдесят. Одношарові вони. Отакі рушнички. Вони дуже зручні на кухні. Отак руки сполоснув, що там готуємо, чи нарізаємо що, чи що, ручки сполоснув під краном і серветочкою цією витер цим рушничком. Мені, по крайній мірі, зручно. Думаю, і вам також. Так, слідуюча покупка, друзі, в нас. Зараз акція на кришки в нас у магазині. Тому ось такі кришечки купила. Стояли сто сімдесят гривень, п'ятдесят штук. Зараз коштують наші кришки сто п'ятдесят, на двадцять гривень скидочка. Отакі Полінка називаються. Ось п'ятдесят штук, сто сімдесят гривень. Правильно сказала? Правильно. Так.
Ідемо далі. Що у нас далі там, яка покупочка? Рукав для запікання, слідуюча покупка. Так, що у нас тут рукав? Ось такий рукав для запікання. десять метрів, я так розумію. І що можна запікати? Звичайно ж, м'ясо на першому плані. Так, рукав для запікання десять метрів, сорок п'ять гривень. Отак. Отак от сорок п'ять гривень. Немало. Так, що в нас там в торбі ще є? А в торбі в нас є. Так, що тут є? У нас є тут, а, знайшла носки. Так, дві пари носочків купила. Шкарпетки жіночі. Одні двадцять дев'ять гривень і другі двадцять дев'ять гривень. Ось такі, друзі. Одні сиреневенькі, другі сіренькі. Вони без резинки. Йдуть як медицинські. Ось такі. Не йдуть, а такі є медицинські носки. Мені вони зручні, не передавлюють ногу і дуже м'ягенькі. Резиночка, вірніше, тут є, але вона така слабка, що зручно для ноги, не передавлює. Так, я вам вже говорила, що вони коштують по двадцять дев'ять гривень кожна. Ціни, дівчатка, капець, стоїли чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. Ну, що зробиш, треба. Треба, то треба, що ж. Так, шкарпеточки взяли вже ми, побачили. Тепер подивилась одне відео в господиньки і побачила в неї там, що вона від молі. У кого є моль, то користується вона мішечками з лавандою. Ось такі мішечки саше з лавандою.
Від молі. У мене поки молі немає, але на всякий випадок чомусь мені підсказало серце купити його. Дай Боже, щоб не пригодилося. Можна також його використовувати, покласти на поличку і буде запах у хаті лаванди. Кому підходить запах, то, будь ласка, можна. Я спробую, у ванну покладу. Так, мішечок такий коштує сорок гривень. Отак. Можна також від молі покласти, можна в ванну, можна в прихожки, кому де зручно. Кому до вподоби такий аромат і кому підходить запах, можна користуватися за сорок гривень. <laughs> От так. Зараз уже ароматно так, запахло гарно. Да, гарні. І акуратно зроблено, і запах чутно, і підібрано так кольори під колір лаванди. Так що я задоволена і ароматом, і самим оформленням такої, такого саше мішочка. Для дому і речей написано. сорок гривень коштує. Так, ще в мене є одна покупочка. Тут ще щось в пакеті шарудить, вибачайте, одною рукою незручно, ну, буду тягнути. Так, ось такі штанці, тепленькі, безшовні. Як би вам правильно показати? Так. Безшовні лосіни з мехом на широкій резинці термо. Отакі тепленькі штанці. Ось так, друзі, я вивернула, щоб вам показати, який тут мех. Отакі тепленькі. Пригодяться. Тако сніг відкидати, вдягла і тепленько носочки, і побігли сніжок горнути. І ціна таких лосін триста сорок дві гривні. Коштували сто сімдесят раніше, зараз ось так. сто п'ятдесят сто сімдесят в таких межах були ціни на ці лосіни. Зараз триста сорок дві гривні. Ну, так як я жіночка не маленька, крупненька, то я взяла.
Так, ну що далі? Далі у мене йдуть продукти. Продукти ось такі: печиво із згущеним молоком. Оцей пакетик вісімдесят чотири гривні. Я сказала пів кіло, вона запропонувала доважити три штуки, тому що залишалось у коробці. Я дала згоду. Печиво свіже, смачне. Отаке вісімдесят чотири гривні коштує. Молочко. Отаке два з половиною відсотки жиру. З чистих Карпат, не реклама. Потім ще купила ось такі оливки чорні, консервовані. А ну, видно гарно чи ні, щось не хоче. Ось такі з кісточками. Мені більше подобається з кісточками. Ну, як нема з кісточками, то їм і такі, які Вова купив. Так, масло ось з хлопчиком. Масло двісті грам тут. Це на масло зараз теж була акція. сімдесят три відсотки жиру, п'ятдесят гривень пачка. Я не знаю, яка акція, ну таке, поки так. І після хлопчика ось ще одна покупочка, лимон. Ось такі покупки у мене сьогодні. Губки, паперові рушнички, рукав для запікання, дві пари шкарпетків, мішечок саше з лавандою, кришки полінка, печиво, молочко, оливки, масло, лимон і лосіни. Ось така покупочка. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дуже вам вдячна за те, що підписуєтесь, заходите на мій канал, дивитеся відео, ставите лайки, пишете коментарі. Захисникам дякуємо за захист. Вам всім бажаю міцного здоров'я, настрою гарного. Бережіть себе, своїх близьких і одне одного. Бувайте здоровенькі!